До 55 років я не надавав перевагу м'язам. Ці три трюки допомогли мені набути міцної сили. Сила у віці, як я змінив своє життя після 50 і чому це під силу кожному. Я завжди вважав себе активною людиною. Біг, HIIT, здавалося, це був мій ритм життя. Як кар'єрна мама я використовувала інтенсивні кардіотренування як спосіб випустити пар і, як я думала, спалити зайві калорії. У мене в голові була картина ідеального тіла, якого я хотіла досягти. Але з роками, незважаючи на всі мої зусилля, я не бачив прогресу в рефлексії. Я ділився своїми знаннями, мотивував інших, але сам залишався в пастці своїх звичок. Поки мені не виповнилося 55. І тут щось клацнуло. Я зрозумів, що більше не хочу бути заручником своїх застарілих уявлень про фітнес. Я зрозумів, що роки, витрачені на нескінченні кардіотренування, не принесли мені бажаних результатів. І тоді я вирішила, що настав час взяти своє життя під контроль. Я не збирався витрачати час на жаль про минуле. Я вирішила, що буду діяти. І це був початок мого перетворення. Чому я так довго ігнорував владу? Можливо, причиною стало укорінене переконання, що силові тренування для молодих хлопців, щоб накачати м'язи. Я була жінкою, і мені здавалося, що це не для мене. Крім того, я завжди вважав, що силові тренування важкі і забирають багато часу. Але я помилився. Силові тренування є ключовими для довготривалого здоров'я та благополуччя, особливо в зрілому віці. Вони допомагають наростити м'язову масу, що, у свою чергу, прискорює метаболізм, покращує поставу, знижує ризик травм і підвищує рівень енергії. Мій перехід на силові тренування, що я зробив? Першим кроком була зміна мислення. Я перестав думати про фітнес як про спосіб схуднути, а став думати про нього як про спосіб стати сильнішим і здоровішим. Тоді я почав силові тренування 4 дні на тиждень. Я почав з базових вправ, таких як присідання, віджимання, випади та станова тяга. Я використовував гантелі та стрічки для опору, щоб зробити вправи більш складними. Я також почав рахувати макроси. Я зрозумів, що для нарощування м'язової маси мені потрібно споживати достатню кількість білка. Я почала їсти більше м'яса, риби, яєць і бобових. Також почала пити протеїнові коктейлі. Результати, які мене вразили. Після 6 тижнів регулярних тренувань я почувався неймовірно. Мій одяг сидів краще, і я почувався сильнішим та енергійнішим.
Але найголовніше те, що я почав бачити зміни у відображенні. Мої м'язи стали чіткішими, а моє тіло стало більш підтягнутим. Зараз, коли мені 59 років, я продовжую силові тренування 6 днів на тиждень. Я люблю піднімати тяжкості, відчувати, як мої м'язи працюють, бачити, як я стаю сильнішим. Три принципи, які допомогли мені досягти успіху. Прогресуюче перевантаження – це основа будь-якого успішного плану навчання. Необхідно постійно збільшувати навантаження, щоб м'язи продовжували рости. Це можна зробити різними способами: збільшити вагу, додати повторення, змінити нахил або знизити темп виконання вправи. Головне – постійно кидати виклик м'язам. Рух – це життя, окрім структурованих тренувань, протягом дня потрібно якомога більше рухатися. Піднімаючись сходами замість ліфта, паркуючись далі від входу в магазин і роблячи перерви на прогулянку, можна збільшити спалювання калорій і зберегти здоров'я ваших суглобів. Я намагаюся проходити щонайменше 10 тисяч кроків на день. Міцність, а не розмір. У молодості я прагнула худорлявості, вважаючи це ознакою краси. Але з віком я зрозумів, що набагато важливіше бути сильним, рухливим і енергійним. Я перестав зациклюватися на цифрах, на вагах і почав зосереджуватися на своєму самопочутті. Я хочу мати змогу виховувати онуків, подорожувати, займатися улюбленою справою, а для цього потрібні сили. Мій досвід, особисті спостереження та поради. Не бійтеся почати, ніколи не пізно почати займатися спортом. Вік – не перешкода, а можливість. Знайти тренера, якщо ви новачок, зверніться до кваліфікованого тренера, який допоможе вам розробити індивідуальний план тренувань і навчить правильній техніці виконання вправ. Будьте терплячі, результати не приходять миттєво. Будьте терплячими і продовжуйте практику, навіть якщо ви не помітите прогрес відразу. Прислухайтеся до свого тіла, не перестарайтеся. Дайте собі час на відновлення. Насолоджуйтесь процесом, фітнес має приносити задоволення. Знайдіть те, що вам подобається, і отримуйте від цього задоволення. Що я дізнався про зрілість і фізичну форму. Відновлення є ключовим елементом, з віком відновлення триває довше. Тому важливо давати собі достатньо відпочинку та використовувати такі методи відновлення, як масаж, розтяжка та сон. Харчування – паливо для успіху. Правильне харчування – це не тільки кількість калорій, а й якість. Переконайтеся, що ви отримуєте достатню кількість білка, вітамінів і мінералів.
Гнучкість важлива, з віком гнучкість зменшується. Тому для підтримки рухливості суглобів важливо займатися розтяжкою і йогою. Змінюється підхід, те, що спрацювало в 20 років, може не спрацювати в 50. Вам потрібно адаптувати свій план тренувань і харчування відповідно до ваших потреб і можливостей. Висновок: ніколи не пізно почати. Моя трансформація – це не просто історія схуднення та набору м'язів. Це історія про те, як я перевернула своє життя, набула впевненості в собі і зрозуміла, що вік не вирок. Це можливість почати все спочатку і стати найкращою версією себе. Я сподіваюся, що моя історія надихне вас розпочати власну подорож до здоров'я та благополуччя. Ніколи не пізно почати. Ваше тіло та ваш розум будуть вам вдячні. Пам'ятайте, сила – це не лише м'язи. Це про дух, про впевненість у собі та про бажання жити наповну. Сила – це не лише м'язи. Це про дух, про впевненість у собі та про бажання жити наповну. Я впевнений, що кожен з вас здатний на таке перетворення. Головне зробити перший крок. І тоді ви побачите, що можливості безмежні.